Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Оперативна інформація по атаці на Київ. Наш сусід нелюд на слова кричить усьому світові про свою віру і любов до Бога. На ділі навіть у святу трійцю московські сатанисти не гребують бажанням вбивати мирних людей. Сьогодні вночі рашисти атакували Україну ракетами, які традиційно були запущені із району Каспію, стратегічними бомбардувальниками Ту-95 МС та БПЛА. За попередньою інформацією, до столиці жодна повітряна ціль не долетіла. Все, що прямувало в бік міста, ППО знищила ще на дальніх підступах. Другу ніч поспіль кияни не чують звуків вибухів над головою. Щира вдячність нашій протиповітряній обороні за збереження життя. Бережіть себе. Сергій Попко, начальник КМВА. В той же час в районі аеродрому Шайковка, куди повертались бомбардувальники, сталася бавовна. Очевидці заявляють про кілька вибухів. Камери зафіксували вибух на відео близько 4-ї години ранку. У коментарях місцеві заявили, що у місті вночі було тривожно. Втім, деякі жителі почали переконувати, що це звуки грози, а інші запевняли, що працює ППО. За даними телеграм-каналів, після посадки Ту-95 пролунав вибух та зарево на все місто. Очевидно, що щось трапилося із тушкою. Крім того, дісталося і прикордонному аеродрому ХАЛІНО. З початку повномасштабної війни росіяни закрили його для цивільних польотів. На аеродромі базують російські винищувачі, які бомблять Україну. Впродовж останніх кількох тижнів в Росії дивовижним чином невідомі дрони падають на авіабази окупантів. Таких атак було кілька. Не оминули удари окупантів і Дніпра. Внаслідок російського обстрілу Підгородненської громади поблизу Дніпра постраждали 13 людей, з яких троє дітей. Під завалами будинку перебувають люди. Вибух пролунав у Підгородненській громаді Дніпровського району. Пошкоджений двоповерховий житловий будинок. Під завалами люди. Попередньо є шестеро постраждалих, серед них шестирічний хлопчик. Всі госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Спалахнуло дві пожежі, вогнеборці приборкують полум'я. Понівечений також рятувальний підрозділ. Президент Володимир Зеленський повідомив, що росіяни атакували Дніпро і влучили між двома двоповерховими житловими будинками. Під завалами перебувають люди. Укотре Росія доводить, що є країною-терористом. За все скоєне проти нашої держави та людей росіяни понесуть відповідальність, написав він. Пізніше Сергій Лисак повідомив, що з-під завалів будинку дістали чоловіка, там іще перебувають люди. Кількість постраждалих зросла до 13, з яких троє підлітків. Майже всі поранені ушпиталені, стан середньої тяжкості. Одна людина лікуватиметься амбулаторно. У постраждалих черепно-мозкові травми, осколкові поранення, забої, повідомив голова обласної військової адміністрації. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.